Так, хотів би зняти коротке відео, як зробити підсилювач порога, а саме от ці виштамповки в домашніх умовах, якщо у вас там немає спеціальної приспособи для того, щоб це зробити, пресу, а є, так сказати, мінімальний набор інструменту. Головне, хорошу кувалду. Що робимо? От, як в моєму випадку. Фреза на тридцять два. Тоді вирізаємо отвори. Ось два вирізано, один вже зроблений. Тобто зроблена вже виштамповка. Отака от. Повишає якби саму жорсткость цієї пластини. Що далі? Як я його роблю? Прорізав дірку, поставлю на трубу. Труба у мене з внутрішнім діаметром сорок два міліметри. Поставлю на трубу, беру головку на двадцять сім і головку на тридцять. Тобто дивимось, щоб оця внутрішня часть головки отак от в отвір залізла. Кувалдою два рази стукнуть, пробив, вийняв. Е, далі е, це головкою на тридцять. От на тридцять у мене от сюди от видно, що ниряє. Ну, опять же, головки у мене, я їх, звісно, не бережу, але це джі ті ес фірма, дорогі. То в мене вони не розкришуються, не розпадаються, і я з ними роблю все, що мені хочеться. А там вже в кого як буде. Ну, такий лайфхак годний. Тобто, в залежності від діаметра фрези і головки, можна в домашніх умовах робити ну, таку виштамповку. Ну, а можна, звичайно, зробити в токаря, блядь, спеціальну приспособу і з її поміччю, так сказати, зробити також виштамповку.